Доброго дня! Вас вітає Катерина Юріївна, та ми розпочинаємо урок української мови. Продовжуємо вивчати з вами звуки і букви, склад, наголос. Темою сьогоднішнього нашого уроку є розташування слів за алфавітом. Тема для вас не нова, тому ми сьогодні будемо з вами повторювати та закріплювати вже ваші отримані знання. Для роботи на уроці підготуйте, будь ласка, зошит, ручку та підручник, щоб ви не відволікалися, а гарно працювали. Чарівниця осінь листя фарбувала, яблука медові дітям дарувала, вранці на травичці морозець будила, сонячною ковдрою рідну землю вкрила, щоб цю казку не злякати, будем, друзі, працювати. Хай знання, як намистини, поспішають до дитини. Отже, налаштовуємося з вами на роботу, гарну працю, щоб ви все записали, зрозуміли, запам'ятали та разом з вами ми все розібрали. Відкрийте, будь ласка, зошити, відступіть вниз два рядочки від останньої роботи, запишіть 13 вересня, класна робота. Число ми записуємо з великої літери, словами вересня, класна робота. Запишіть, будь ласка, без помилок, слідкуйте, будь ласка, за своєю каліграфією, щоб можна було зрозуміти, що ж ви там написали. Для вас добре відома гра дешифрувальника. Давайте спробуємо розшифрувати, яке ж слово заховалося. Як і працюємо способом 1А В, 2Б Е, 2В Р, Вересень. Вересень. Я думаю, ви всі здогадалися, гарно навіть видно, не розгадуючи, що заховане слово, зашифроване слово вересень. Зараз ми з вами попрацюємо з каліграфічною хвилинкою. Каліграфічна хвилинка перед вами на екрані. Запишіть її, будь ласка, собі у зошит в один рядочок, точно так само, як показано. Спочатку закриту букву В, потім відкриту, потім склад В, Р, С, Н та слово вересень. Як з'єднуємо всі ці склади, які ми з вами написали частинки. В, В, Р, С, Н. Вересень. Каліграфічно. Подивіться, будь ласка, як з'єднуються літери між собою. Ще раз перегляньте, будь ласка, на з'єднання літер та нахил. Як ми записуємо каліграфічно слова. Повторюємо з вами вивчене. Запишіть, будь ласка, посередині вправа, та сьогодні ми з вами повторимо слова із подовженими звуками. Перед собою ви бачите слова через кому. Необхідно собі у зошита записати тільки ті, в яких є м'які подовжені звуки. Подовження, тобто дві однакові літери. Якщо ви вважаєте, що в цьому слові є подовження, ви його записуєте. Записуємо ми через кому. Перше слово ви запишете з нового рядочку з великої літери, всі інші через кому, в кінці поставимо крапку. Наприклад, змагання. Якщо ви впевнені, що подовження є, ви це слово записуєте та ставимо кому. Наступне слово вишня. Подумайте, пишемо чи ні. Третє слово шиття. Шиття. Записуєте ви це слово чи ні? Наступне слово тьотя. Сміття. Шиття, як ви бачите, повторюється, тому можете не писати, якщо впевнені. Далі поняття, знаряддя, бадилля, коля та провалля. Давайте ще раз. Змагання, вишня, шиття, тьотя, сміття, шиття, поняття, знаряддя, бадилля, коля, провалля. Перевірте, будь ласка, якщо ви впевнені, що записали всі слова, поставте, будь ласка, крапочку, а ми з вами переходимо до наступного завдання. Зараз ми спробуємо з вами скласти сенкан зі словом вересень. Про вересень. Перше слово – це один іменник. Далі два прикметники. Який вересень? Чарівний, прохолодний, серйозний, можливо, навчальний, тому що діти йдуть до школи. Що вересень робить?
Збирає урожай, так, у вересні всі збирають урожай. Що в вересні ще відбувається? Холоднішає вересень, так, тому що змінюється погода. Коротшає день у вересні. Можемо записати дієслова. Наступний рядочок – це речення з 4 слів, яке ви можете скласти про вересень. Що ви можете сказати про вересень? 4 слова, які об'єднані в реченні та виражають ваше відношення. Мені подобається гуляти в вересні, так, маленька частинка «в» буде тільки додана. Або, можливо, якийсь інший варіант ви можете собі придумати. І останнє слово, яке є синонімом, тобто місяць. Ще раз, перше – це один іменник, друге – два прикметники, три дієслова і четвертий рядочок – це речення з 4 слів. Записувати сенкан ми, звичайно, не будемо, це лише усно, для того, щоб ви розуміли, як правильно його складати. Подивіться, будь ласка, на історію. Якось поетеса Наталя Карпенко помітила дивний кошик. З першого погляду нічого дивного, але якщо прислухатися, з кошика долинали голоси. І, виявляється, деякі овочі, фрукти та ягоди сперечалися між собою. Уявляєте, кожному хотілося бути на першому місці. Про що ж саме йде мова? Подивіться, будь ласка. Ось віршик Наталі Карпенко. Осінь запасає, осінь пригощає, в кошику газдині соковиті дині. Перці, баклажани, красені каштани, жолуді в беретах, брошки бересклету, ягоди калини, глоду й горобини, і солодкі сливи, і грушки звабливі, яблука, горіхи, буси обліпихи. Господиня осінь подарунки носить. Як ви бачите, чорним жирним кольором виділені, жирним шрифтом виділені слова. Подарунки, справжні подарунки осені. Це і дині, перці, баклажани. Що треба зробити? Треба посередині записати вправа 19.
Вправа 19 та ці слова, назви подарунків осені записати в рядочок через кому за алфавітом. Тобто ви одразу записуєте їх за алфавітом. Дивитеся уважно. Згадайте, будь ласка, алфавіт. А, Б, В, Г, Г, Д і так далі. Як ми бачимо, що найперша літера, на яку зустрічаються слова, це буква Г. Є слово глід, глоду, горобини та груші. Є в нас глід, горобина та грушки. Треба подумати. Перша літера співпадає. Тоді ми дивимося на букву номер 2. Л, О, Р. Згадайте, будь ласка, алфавіт. К, Л, М, Н, О, П, Р. Тобто першим словом ви запишете глід, потім горобина, третє слово буде грушки. Далі згадуємо, після літери Г наступне буде слово, яке починається на літеру Д, дині. І так далі. Через кому запишіть, будь ласка, всі виділені слова в алфавітному порядку. Якщо ви були уважні, то, можливо, ви помітили, що в нас ще є слово баклажани, яке я пропустила. І от баклажани будуть точно на першому місці, тому що А, Б. Тому будьте так уважнішими, ніж я. Уважно ще раз подивіться. І спочатку подумайте, що ми спочатку пишемо баклажани, потім глід, горобина, грушки, дині. Що буде потім? Знову зверніть увагу, є два слова на літеру К – каштани і калина. Перша літера співпадає, друга літера співпадає. Ми дивимося на третю – Ш і Л. В алфавіті літера Л стоїть першою раніше, тому спочатку ви запишете слово калина і тільки потім слово каштани. В алфавітному порядку. Будьте, будь ласка, уважними. Ви можете перевірити себе. Баклажани, глід, горобина, грушки, дині, калина, каштани, обліпиха, перці, сливи, яблука.
Б, Г, Д, К, О, П, С, Я. Ось за цими літерами ми визначили порядок. Якщо ви раптом не пам'ятаєте алфавіт, не лінуйтеся, подивіться на алфавіт та згадайте порядок літер. Перевірте себе, якщо у вас виникли якісь помилки, то одразу їх виправте самостійно, щоб потім при перевірці не виправляла вас я. А ми продовжуємо далі і познайомимося з глодом. Глід використовується в кулінарії. З плодів готують варення, сурогат кави. Борошно сушених ягід додають в тісто для отримання хліба з фруктовим присмаком. Тому глід називали ще й хлібником. Сушених плодів, перемелених в борошно і розмішаних з медом, отримують корисну і смачну начинку для пирогів. Ягоди і листя використовують для заварки замість чаю. З глоду завжди можна приготувати дуже смачний і корисний джем або повидло, який в період зимових морозів нагадує про спекотне літо. Подивіться, будь ласка, як виглядає глід. Ягідки, так, схожі на маленькі ягідки шипшини навіть. Так виглядає глід. Дуже корисна, смачна ягода. А ми продовжуємо з вами далі. Подивіться, будь ласка, на вправу 20, з якою ми зараз будемо працювати. Необхідно прочитати уривок з тексту. Вечір. Вітерець виграє верхів'ям в'яза, витанцьовує у вільшанку, веселиться. Ведмедиця Варвара Власівна вишиває волошки. Чим цікавий цей текст? Чим він особливий? Тим, що всі слова починаються на літеру В. Так? Всі слова починаються на літеру В, тому в цій вправі буде трішки складніше нам визначати порядок слів у реченнях за алфавітом. Запишіть, будь ласка, посередині вправа 20. І я ще раз пояснюю завдання. Всі ці слова з тексту необхідно поставити за алфавітом, орієнтуючись на першу, другу та третю літери, тому що перша, як ви бачите, повторюється, лише маленька частиночка У в нас є, а так всі слова починаються з літери В. Тому ми дивимося на другу літеру. Е, І, И, Е, И, І, Е, Е, А, Л, И, О. Ось другі літери в кожному слові. Називаючи, я думаю, ви почули, що є слово Варвара, друга літера якого А. А – це перша літера алфавіту. Тому ми слово Варвара пишемо першим. Ось А.
Потім дивимося Б, В, Г, Г, Д, Е. Далі необхідно записати слова з буквою Е. Їх у нас декілька. Вечір, верхів'я, веселиця, ведмедиця. Ось ці слова, які ми можемо визначити. Всі вони, в усіх цих словах друга літера Е. Тому ми дивимося на третю літеру, яка відрізняється. Вечір, верхів'я, веселиця, ведмедиця. Третя літера Д у слові ведмедиця найраніше у алфавіті. Тому друге слово ми будемо писати ведмедиця. У нас залишаються слова вечір, верхів'я, веселиця. Дивимося Ч, Р, С. Яка ж літера раніше? О, П, Р, С, Т, У, Ф, Х, С, Ч. Тому третє слово буде слово верхів'я. Четверте потім буде веселиця, а далі буде слово вечір. Тобто з другою літерою Е ми розібралися. Після Е, А, Б, В, Г, Г, Д, Е, Є, Ж, З, И. Слова з буквою И. Виграє, витанцьовує, вишиває. Виграє Г, витанцьовує Т, вишиває Ш. Тому, я думаю, ви здогадалися, що після слова вечір буде слово виграє. Потім витанцьовує і потім наступним словом буде вишиває. Ось таким чином розібралися з вами із словами з буквою И. Наступні декілька слів запишіть, будь ласка, самостійно. За алфавітом. Уважно дивіться за другою та третьою літерою. Якщо потрібно для допомоги, беріть і кладіть перед собою алфавіт.
Перевіряємо, будь ласка. Варвара, ведмедиця, верхів'ям, веселиця, вечір, виграє, витанцьовує, вишиває, у вільшанику, вітерець, Власівна, волошки, в'яза. Ось таким чином необхідно розставити було слова із даної вправи. Перевірте, будь ласка, якщо є помилки, то виправте їх самостійно. Ще раз, якщо ми виставляємо слова в алфавітному порядку і перша літера співпадає, тоді ми порівнюємо другу літеру, яка в алфавіті раніше. Якщо, наприклад, ведмедиця, верхів'я, веселиця і друга літера повторюється, то тоді ми дивимося та порівнюємо третю літеру. На закріплення, будь ласка, ось такий вам броунівський рух. Виберіть один із прямокутничків, один червоний, жовтий або зелений. Кожен з вас вибере свій, тому у вас не будуть повторюватися завдання цієї вправи. І просто з нового рядочку запишіть слова зі свого кольорового прямокутничка за алфавітом. Тільки з одного прямокутничка, або з червоного, або з жовтого, або з зеленого. Ви вибираєте самостійно, за якого прямокутничка ви будете записувати слова за алфавітом. Оберіть, будь ласка, тільки один. Отже, сьогодні з вами на уроці ми розглядали та закріплювали свої вміння з записом слів за алфавітом. Згадали з вами, яким чином це робити, якщо співпадають у словах перша, а то й і друга літера. Сподіваюся, що вам це вдалося. Подумайте, за що ви можете себе похвалити, яку вправу ви виконали зовсім без помилок, або одразу всі вправи. Ви надішлете мені свою класну роботу. Домашня робота сьогодні з українською мовою відсутня, тому що ми гарно попрацювали під час класної роботи. Ви надішлете мені фото класної роботи, а я їх всі перевірю. Дякую вам за увагу. До побачення!